Добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, двічки. А в двічок двійка, ой, кажу, <laughs> двійка, лицар жезлів. Це якийсь прорив, ривок, такий, я б сказала, стрибок у дію. Тобто якось могли сидіти, сидіти, а потім такий, знаєте, як прорив, треба швидко дійствувати, щось, поїздки якісь, знаєте, Фігаро тут, Фігаро там, якось метушня може бути така. З машини можете, якщо на машині чи на маршрутках можете не вилазити, але якась дуже багато дій, потребуючих вашої присутності, можливо, на різних ділянках <laughs> вашого життя. Можуть бути і ризики, енергія така, знаєте, от, ну я ж говорю, енергія прориву, дії. Причина, чому ви саме будете в такій енергії. Емоції, кохання, можливо, якесь таке через край, да? Емоційний якийсь підйом, емоційний підйом, який дає вам там от саме таке якесь натхнення, дались натхнення, якось зарядились емоції, ви такі раз, давай, сделаю. Ваші дії, ваші дії. Король жезлів, це енергія лідерства. Король жезлів – це лідер. Веду, не боюся, бачу, маю сили, знаю, вмію, роблю. Оце будете ви будете в центрі уваги, на вас будуть звертати уваги, і ви своїми емоцією почнете діяти, оцей прорив, як лідер веду за собою. Результат. Результат паж кубків, це по пажу кубків, це натхнення, да? От ви якось заряджати будете оцим своїм якоюсь енергією дії, прориву, будете заряджати інших людей або нести оцю емоцію позитиву, добрі новини, да? Такі щось наповнювати, можливо, людей, заряджати якоюсь такою енергією отакого, якби, одобрення, отакого, як би сказала. Не знаю, не можу як привести. Да, така, ну, може, в когось навіть даже емоція такого нравиться. Натхнення, от іменно, натхнення таке, як дивляться на вас і такі, ну, ой, я так хочу, якби примір на вас. От може бути таке, що ви рванули і побідили. Знаєте, як ото кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанське. А оце може бути саме у вас у середу, дорогенькі мої двічки. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані і вам подобається мої відео, щоб не пропустити майбутнє. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю трічки. Що тут у нас у трічок?